Що порадять карти на ці вихідні? Це сімейна карта, карта насолоди життям з близькими людьми, карта успіхів, досягнень, тих, які ви можете усвідомити, що це те, що з вами, що ви це заслужили, це плід вашої довготривалої праці. Ці вихідні будуть про насолоду всім тим, чого ви досягли. В першу чергу, оскільки це чаші, емоційними плодами вашої праці, тою позитивною атмосферою, яку ви створили навколо себе. Ці вихідні також пройдуть у якихось цікавих подіях і зустрічах. Королева жезлів – людина діяльна, вона не любить сидіти на дивані. Тому настроїтесь на якісь цікаві заходи, можливо, екскурсії, можливо, якісь гостини, можливо, якісь вечірки. Ці вихідні саме для цього. І карта Трійка чаш це підтверджує. Це карта приємного проведення часу із друзями.